Увага, слухайте, я космонавт, переселяюсь на нову планету, бо так судилось кожному по. Увага, слухайте, я космонавт, переселяюсь на нову планету, бо так судилось кожному поету, якого світ собою оминав. Прослалась ніч, розкрита готовальня з рейсфейзером і циркулем зірок. Найтяжче зважитись на перший крок, бо тільки перший, то не проминальний. Душе, ти вже затвердла кораблем. Відваго, ти накреслила маршрути. Галактику, <laughs> ти мов ялина шута. Під нею, отже, рік новий почнем. Блаженне переселення душі, і смерті, і народження, і втрати. Проте ламаю застарілі грати, лиш пам'яти, думок не воруши. На старт, на старт, рушаємо за мить. А перевірно, чуєш, що ти взяв з собою? Недужне серце обігріте кров'ю прапрадідів за правдою щемить. Зумій же народитися, коли раптова смерть тебе нараз обляже і пуповину, що з землею в'яже, присипле антисептиком золи, ще гуркотінням задка до твій слух, ще видяться до болю рідні лиця, і світиться планета, і святиться, та вже колише душу вічний рух.